Вітаю, друзі! Сьогодні прибув у нас такий автомобіль. Цей автомобіль був придбаний під замовлення для нашого клієнта. Це у нас Honda Clarity дві тисячі, здається, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року. Трошки пізніше в документах покажу, підзніму. Це в нас плагін гібрид, бензиновий двигун один і п'ять об'ємом, а також електродвигун та батарея. Що саме головне, батарея ємкістю там в районі вісімнадцять кіловат. На сьогоднішній день це кращий плагін-гібрид в бюджеті шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів під ключ з ремонтом. Ось в такому стані цей автомобіль обійшовся для нашого клієнту без ремонту тринадцять тисяч п'ятсот доларів. шістдесят сім тисяч миль пробігу. Це там в районі сто десять тисяч кілометрів. В максимальній комплектації Touring. В такому класному зеленому, темно-зеленому кольорі. Дуже схожий колір на наш шостий Іонік, такий як шостого Іоніка. І на білому шкіряному салоні. Ось такий вигляд має. Всім рекомендую такий автомобіль купувати тільки в максимальній комплектації Touring. У нас сидіння з підігрівом та вентиляцією. Ось такі от реально дерев'яні вставки. По комплектації у нас також є пам'ять сидінь. Зараз вам покажу, як всередині виглядає. А, шістдесят, ну майже сімдесят тисяч миль. Ось такий вигляд має по салончику. Дуже класні матеріали Алькантара на панельці, на дверях. Надзвичайно зручна посадка, зручне сидіння. А також можу сказати, ну вже їздив на такому автомобілі. Надзвичайно м'який та комфортний в ходу. Ось такий от вигляд має по кнопочках. У нас тут і контроль смуги є, адаптивний круїз. Е, ну, більше деталей про цей автомобіль, про комплектацію я вже розкажу, коли він буде готовий. Зараз так коротенько просто оглянемо, в якому стані приїхав. Що себе представляє він.
Ось такий от має вигляд ззаді. Так же само все в алькантарі, шкірі, дерево. Ну, по матеріалах дуже добротний автомобіль. От по місцю в салоні. Може, хто забув чи хтось новий. Зріст у мене метр вісімдесят три, місця предостатньо. Ну, звичайно, тунель, так як це не електроавтомобіль повністю. Салон в дуже непоганому стані збереженому, не порватий, не затертий, хімчисточка і буде як новий. Ось такий вигляд має. Також у нас є підлокітник з підстаканником. Подобається мені цей автомобіль. Для тих, хто шукає для себе гібрид, повірте, з власного досвіду скажу вам, що це кращий автомобіль на ринку. Повторюсь, в бюджеті шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів можна робити в класному стані такі автомобілі під ключ. Тут у нас ще коврики є, деякі деталі. Ну, звичайно, хотілося б ще електрокришку багажника, але вже як є. Пошкодження було в попередній частині. Зараз відкрию вам капот, більш детально покажу, що саме потребує заміни. І так, з пошкоджень маємо ліва фара під заміну, вже придбана, вже в наступному відео, де я буду розказувати по цінах. Скажу тільки те, що на цю, цей автомобіль все дуже дорого. І бажано, якщо ви придбали такий автомобіль, поки він не доїхав, такі самі очевидні деталі, які потребують заміни, придбати в Америці. Щоб поки автомобіль їхав, деталі вже були по наявності. Також ліва фара в тріщинках, але вона у нас розборна, можливо, вдасться замінити тільки саме скло. Ну, більше всього пошкоджений телевізор. Він тут сто відсотків під заміну. Кріплення всі на ньому поломані, але радіатори залишилися рівними. В непоганому стані. Також буде під заміну радар з кріпленням. Можливо, кріплення вдасться вирівняти, але не факт, що буде працювати. Бампер складається з трьох частин. Потрібна буде центральна решітка, нижні дві частини цілі. Тут потрібно буде запаяти і в цьому місці, і одне кріплення відломане. Запаяти і пофарбувати.
Дуже класно ДХОшки горять. Автомобіль на новій резині. Тут у нас є зарядний порт. Зараз вам відкрию. Роз'єм Type один. Здатна приймати сім кіловат, тридцять два ампери. Все тоді. Найближчим часом розпочнеться ремонт. Будемо знімати процес, а також буде фінальна вартість автомобіля. Також буде огляд на цей автомобіль. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми публікуємо авто в дорозі, які можна придбати за вигідною ціною. А також підписуйтесь на YouTube канал, пишіть свою думку в коментарях. Зразу відповім тим, хто буде писати, що у нього там Kia Optima гібрид, Prius гібрид, повірте. Ось вам найкращий плагін гібрид. В наступних відео побачите чому. До наступних включень.